Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Ну що ж, ось вже і вересень, і ми маємо нового героя місяця. Звісно, геми виходять не такі імбові, як івентові герої. Можна взяти будь-який івент і там знайдеться суперовий герой. Але герой місяця – це, по суті, бонус, який можна отримати, тому варто виходити з того, що є. Тож давайте розглядати, наскільки хороший чи наскільки поганий цей герой. Еріакс належить до стихії льоду і за класом він маг. Це шанс нанести додаткову шкоду за бафи ворога. Сім'я 2023, ще трішки і ми дізнаємося, яким буде бонус сім'ї героїв 23-го року. Його пасивки. Перша – це супротив до блокування особливих вмінь. Це як Мікі, наприклад, робить. І друга пасивка – це супротив до шкоди водою. Що тут скажеш, це ситуативні пасивки, бо вони працюватимуть лише коли є інші герої, тобто противник з таким вмінням. Якщо є герой, який блокує вміння, або герой, що наносить шкоду водою, то Еріаксу він не зможе це зробити. Якщо ж нема, то нічого й не відбудеться. Тепер його показники. Відносно інших гемів в нього високий рівень атаки. Вище лише Сінісія має 883. Ну і Ітар, але її я б не рахувала, бо з її вмінням атака не дуже потрібна. Тому так, це високий рівень. А от броні мало, лише 747, але це ще збільшили трішки, до релізу було взагалі 700. І життя хороший рівень, аж 1687, це вже можна і до івентових героїв прирівняти, це дуже непогано. А стосовно інших гемів, то це поки що найвищий рівень життя серед них. А альфа-ефіри в нього на лікування. Не можу сказати, що це невдалий вибір, можна було на атаку йому в принципі дати, так як він шкоду наносить, але і лікування теж непоганий варіант, так як він повільний і поки набере ману, то може себе трішки підхилювати. Наносить він 380% шкоди цілі і шкода проходить ланцюжком. Це як Хуфу робить чи сер Курлі, щоправда, до релізу він мав наносити 390% шкоди, на 10% врізали йому, і шкоду по морозу теж врізали. Ціль отримує 374 шкоди від морозу на 2 ходи. Добре, що не розтягнуто на більше ходів, так менше шансів, що ворог встигне полікуватися від цієї шкоди, хіба що вже мана набрана у лікаря. Також, якщо прокачати героя на фул, то шкода від морозу буде 512. І зв'язок стихії – це 10% регенерації мани всім союзникам льоду, на 4 ходи і не можна зняти. Я не думала, що буду це робити, але, як то кажуть, цей день настав, і цього разу я хочу похвалити героя місяця. Він наносить шкоду ланцюжком, тобто як це роблять Хуфу, наприклад, і Снеферу, і вони теж повільні.
Хоча і рівень шкоди їх вищий, але в Еріакса вищий рівень атаки від них 871, що теж позначається на кількості нанесеної шкоди. Шкода ланцюжком означає, що герой може бути як масовиком, так і героєм по трьох або шотером. Тобто, якщо, наприклад, винести центр, то він зможе наносити шкоду тільки по лівому або правому флангу і так далі. Якщо розглянути його як масовика, то його можна прирівняти до рівня деяких івентових повільних героїв. Наведу приклад Міледі де Вінтер, 385% шкоди по всіх. Трішки більше на 5%, але вона новий івентовий герой. Герої з королівства повільні, по 330%, це вже добре менше, і так далі. Прикладів є багато. Отож, де ж герой буде найбільше корисний? Звісно, це пришвидшені режими. Там він буде добре відігравати, бо швидко набере ману і нанесе хороший рівень шкоди. А ще не забуваймо, що він дає обмороження цілі, звісно, якщо у противника не стоїть захист від негативних ефектів. Це ось найкраще застосування його в грі буде. Якщо ж взяти звичайні режими атака та захист. Звісно, добре використовувати з героями, що накидають ману. З Людвігом, наприклад, він би добре спрацювався, або якимось іншим героєм такого плану. В принципі, він теж дає 10% регенерації мани, але це вже після першої ульти буде і героям льоду. Тобто це ефективно працюватиме в атаці, де може бути декілька синіх героїв. І для захисту, звісно, теж можна його використовувати. Хіба що є кращий варіант, до прикладу, новий івентовий герой. Дуже радує те, що розробники нарешті стали давати більші показники героям місяця, і тепер цей герой має трішки більший шанс потягатися з івентовими героями. І як я вже і говорила раніше, рівень шкоди непоганий в героя. Тому, на мою думку, цей герой вийшов хороший і його цілком можна використовувати. Я якщо спіймаю, то точно буду качати, бо сині герої в мене більше підтримки, і такі, що небагато шкоди наносять. А як вам цей герой, пишіть у коментарях, або може хто вже встиг спіймати його і потестити. Отож, якщо це відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку. А також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!